У Святогірську завершився форум волонтерів. «Взаємодія без кордонів» – така назва, мета і місія заходу. Це наймасштабніший форум з початку бойових дій в країні. До складу учасників увійшли волонтери та громадські організації з України, Росії, Білорусі. Близько 200 добровольців і представників благодійних фондів до ночі вирішували, як допомогти людям в зимовий період, привернути увагу держави, працювати ефективніше. Для більшості це ще й можливість об'єднати зусилля. Співорганізатори – 5 представників волонтерських груп та громадських організацій. Серед них і Євген Каплін, лідер громадського руху «Проліска».
Собрано более 50 общественных организаций, волонтерских групп, это 200 человек, непосредственно полевики, люди, которые занимаются, оказывают в разных формах помощь мирному населению, которое живет на Донбассе, и делают это с первого дня, когда здесь начались военные действия. Это группы, которые занимаются доставкой продуктов питания, другой гуманитарной помощи для тех людей, которые пооставались в городах, где идет военный конфликт. Это люди, которые занимаются в других городах Украины приемом переселенцев, обеспечением их. Это волонтеры, которые подготавливают к зиме лагеря и базы отдыха, на которых проживают переселенцы по территории Донецкой области, по территории Харьковской области, Киевской области и других областей Украины.
Першочерговим завданням для активістів, які допомагають мирному населенню, є координація волонтерської діяльності та залучення інвестицій в район.
Донорские организации, международные фонды для того, чтобы мы вошли в зиму не в холодных лагерях. Среди нас были привлечены в немецкие, голландские благотворительные фонды, которые вот уже приехали в Святогорск, увидели неотапливаемое помещение, они готовы взять две базы отдыха под свою опеку и провести на них центральное отопление, подготовить их к зиме в случае, если будет подписан соответствующий договор, целевая программа этого будет соблюдена.
В планах організаторів проводити зустрічі волонтерів щоквартально, а також створити електронну базу для прискореного процесу обміну інформацією та перенаправляння допомоги в більш актуальні міста і райони.